За який рік чи місяць не глянь статистику, Honda M N V займає перше місце по продажам в Україні. Ну, принаймні, постійно входить в топ три. В чому ж секрет успіху? Давайте розбиратись. Що взагалі собою представляє Honda M N V? Це компактний міський кросовер довжиною чотири і три метри, шириною майже метр вісімдесят і висотою метр шістдесят три. Це приблизно розмір Nissan Qashqai, Mazda C X тридцять чи Peugeot дві тисячі вісім. В найнижчій точці ми наміряли кліренс чесних сімнадцять сантиметрів, а під бампером аж двадцять один. Тобто можна спокійно паркуватися біля бордюрів. Що стосується пробігу на одному заряді та батареї, тут японці разом з китайськими партнерами вирішили не економити, поставили літій-залізофосфатний акумулятор ємністю п'ятдесят вісім кіловат годин виробництва бі вай ді. Акумулятор не боїться перегріву, високих напруг. Тут встановлена система рідинного охолодження, тобто батарейка не буде так швидко деградувати, як це нерідко відбувалося, наприклад, на старих Nissan Leaf. По циклу сі ел ті сі машина проїжджає п'ятсот кілометрів, але в реальному житті я б орієнтувався десь на чотириста в теплу пору року і на триста кілометрів взимку. Можливо, власники Volkswagen ай ді чотири чи ай ді шість засумніваються в тому, що ну, на батарейці п'ятдесят вісім кіловат годин можна проїхати аж чотириста кілометрів, не кажучи вже про п'ятсот заявлених. Але ж треба враховувати, ну, і вагу авто. Е, Volkswagen важить дві тонни сто, дві тонни двісті, а Honda всього лиш тонна шістсот п'ятдесят. Відповідно, чим менша вага, е, авто, тим менші витрати. Закони фізики ніхто не відміняв. В міських умовах у вас буде витрата в районі п'ятнадцяти кіловат годин на сто кілометрів, а то й менше. Тобто, переводячи кіловати в гривні, це у нас виходить, що сто кілометрів пробігу буде вам обходитись, е, десь в шістдесят-сімдесят гривень, якщо ви заряджаєтеся вдома по тарифу чотири п'ятдесят. А якщо у вас встановлений двохтарифний лічильник, то сто кілометрів пробігу взагалі будуть гривень тридцять-сорок, не більше. Зарядні порти знаходяться в передній частині авто. Лючок так от футуристично відкривається. Праворуч у нас порт, е, повільної зарядки, однофазний, ліворуч швидкісна зарядка, що дозволяє заряджати авто від нуля до ста менш ніж за годину. Багато наших клієнтів подорожують на Honda M N V по Україні. Зарядна інфраструктура в Україні зараз розвивається швидкими темпами, і з цим проблем у двадцять п'ятому році взагалі немає.
А для подорожей потрібен великий багажник. Чи відповідає Honda цим критеріям? Давайте прямо зараз його відкриємо і перевіримо. На жаль, тут електроприводу багажнику не передбачено, все-таки це бюджетне авто. Але сам багажник, ну, неочікувано великий, як для такого класу авто. Тут ми бачимо під полицею зарядний пристрій, розрядний пристрій, оскільки ця машина підтримує функцію ві ту ел, і домкрат. І найголовніше, під цією полицею знаходиться е, докатка. Це, в принципі, єдине авто серед усього нашого асортименту е, з докаткою в багажнику, оскільки всі інші машини йдуть лише з ремкомплектом. Ну, і якщо вже затронули тему подорожей, давайте перевіримо, чи буде зручно пасажирам на другому ряді сидінь. Отакий, от такий у нас диванчик. Камера не передає, але він такий м'якенький, приємний. Що стосується місця, я сів сам за собою з ростом метр сімдесят п'ять, і в мене ще майже два кулака вільного простору. Над головою місця також вдосталь, тут приблизно півтора кулака влазить. Сидіти зручно, сидіти приємно. На жаль, немає дефлекторів, немає підігріву, але на дальню відстань я би на такій машині поїхав би з задоволенням. На водійському місці тут значно цікавіше. Машина хоч і бюджетна, але кругом різне поєднання кольорів і фактур. Кермо обтягнуто приємною на дотик натуральною шкірою. Тут ми бачимо глянцевий лак, тут така металева сіточка, карти дверей зверху з м'якого пластику. Оцей матеріал я навіть не знаю, як його передати. Це не просто soft-touch, це прям супер-супер soft-touch. Тут під алюміній, тут хромовані ручки, тут екошкіра. В цій стороні продовжується різне поєднання текстур. Це такий прорезинений матеріал під бездротову зарядку. Тут, напевно, камера не передає, тут така текстура під дерево, тут знову рояльний лак. Звісно, і пластика вистачає. Звісно, місцями відчувається, що це бюджетна машинка, але нічого в дорозі не скрипить, нічого не люфтить. Все зібрано якісно, все зібрано надійно. Що у нас по комплектації? Електропривід водійського місця, підігрів переднього ряду сидінь, клімат-контроль, камера заднього виду з динамічною розміткою. Ось як воно виглядає, кермо крутите і розмітка також змінюється. Аудіосистема на шість динаміків, різнокольорова амбієнт підсвітка. Її непомітно, але отакі тут діоди. Там також підсвітка, вночі вона виглядає круто. Бездротова зарядка для телефону, шість подушок безпеки. Звісно, про такі речі, там як склопідіймачі, А Б С, І С Пі, я вже мовчу, це стандарт для всіх електромобілів з Китаю. Швиденько пробіжимося по системі.
Приборну панель трішки погано видно. Давайте знімемо цю захисну плівку. О, так вже значно краще. Зазвичай ми це право надаємо новому власнику, але ну, що не зробиш заради наших дорогих глядачів. Я думаю, така розпаковка заслуговує на лайк. Приборна панель, так само як і центральний екран, на чистій англійській мові, без іерогліфів. Деякі питають, чи можна всю цю систему українізувати. Ну, на жаль, наші фахівці ще не навчилися цього робити, але, в принципі, в цьому і я не бачу якоїсь необхідності. Honda M N V – це не Zeekr, це не B Y D, де можна там цілий місяць вивчати, налаштовувати систему. Усі головні функції тут інтуїтивно зрозумілі. Ну, наприклад, раз і вмикається радіо. Повертаємося на головну сторінку. Тут шторка, бездротова зарядка, яскравість можна змінювати, можна гуч... гучність змінювати, Bluetooth вимкнути взагалі, режими їзди, Normal, Sport, Eco, це рекуперація. Тут є відеореєстратор. Навіть якщо якесь повідомлення вискочить на англійській мові, ви не зможете його перекласти, ну, достатньо просто увімкнути Google Translate на телефоні, навести його на екран і відразу все стане зрозуміло. Так, ну що ж, балачки балачками, мені здається, настав час зробити тест-драйв. Так, перші враження від машини. Ну, в першу чергу ви відразу помічаєте, яке ж тут легке та інформативне кермо. Його прям хочеться крутити. Звісно, зараз, у двадцять п'ятому році, легким кермом нікого не здивуєш. Це пропонують там і бі уай ді, і Zeekr, і Audi, але воно водночас і легке, і інформативне. Ви відчуваєте зв'язок з дорогою прямо по міліметру. Все-таки відчувається, що Honda – це порода, це досвідчена інженерна школа. На цьому авто дійсно приємно їздити, на цьому авто дійсно приємно заходити в повороти. Да, от кермо тут, ну, прям на десять із десяти. І те саме можна сказати про динаміку. Навіть в режимі Normal ви тільки натискаєте, машина вже мчить вперед. сто п'ятдесят кілометрів на годину – це електронний, як то кажуть, ошейник, електронний обмежувач. Машина здатна їхати значно швидше. До сотні вона розганяється за сім з половиною секунд. Е, і ці кінські сили, вони дійсно відчуваються. Навіть в режимі Normal машина дуже прудка та динамічна. А в режимі Sport, по-перше, приборна панель стає червоною, а по-друге, дуже загострюється реакція на акселератор. Ви тільки натискаєте педальку, машина вже летить вперед. В режимі Еко це буде найбільш такий вальяжний режим, але і ви заощадите багато-багато кіловатів.
Ось режим спорт, натискаєте і полетіли вперед. Є два режими рекуперації – сильний і слабкий. Я чув таку думку, що дехто називає Honda M N V жорстким автомобілем. Я з цим не погоджуюсь. Е, звісно, це не Zeekr з пневмопідвіскою. Звісно, це не якась там Toyota Camry чи Toyota Avalon з трьохметровою колісною базою. Тут ключове слово не жорсткий, а енергоємний. Пробити цю підвіску майже нереально. Вона така, знаєте, як каучуковий м'ячик. Так, ви відчуваєте кожну нерівність, відчуваєте тріщинки, але це не жорсткі такі пробої. Це постійна приємна робота підвіски, приємна робота амортизаторів. Шумоізоляція тут на нормальному рівні. Звісно, якщо ви пересідаєте з авто класом вище, то буде відчуватися, що трішки шумлять колісні арки. Але загалом я не знаю жодної машини в бюджеті до двадцяти тисяч доларів, якщо ми кажемо про ринок нових електромобілей, які пропонують таку шумоізоляцію, які пропонують таку класну динаміку.
Я з цікавості вирішив дізнатись, а що взагалі в Україні можна придбати в бюджеті до двадцяти тисяч доларів. Я маю на увазі не лише електромобілі, а взагалі нові авто з автосалону. І, як виявилось, це лише машини в бідних комплектаціях з механічною коробкою передач. Автомат пропонує лише компактний хетчбек Hyundai ай десять, але його ж недоцільно порівнювати з Хондою. Другий варіант – нащадок легендарного Renault Logan, бюджетний седан Renault Taliant з літровим мотором на сто кінських сил та варіатором. Honda за ті самі гроші пропонує вдвічі більшу потужність та значно кращу комплектацію. Звісно, треба усвідомлювати, що це далеко не преміальне авто. Тут немає масажу сидінь, шкіри алігатора чи музики Harman Kardon. Але якщо підходити до Honda M N V без завищених очікувань, це авто вас не розчарує і подарує купу приємних емоцій.